Всім привіт! Напевно, ви помічали, що от дійсно речі стають гіршими. Будь то одяг, будь то техніка, будь то авто, будь то що хочеш. І це не бубньож старого діда, ну точніше баби. А це дійсно так. А вся справа в тому, що є така капіталістична штука, що називається заплановане старіння. Тобто бренди завчасно розробили продукт так, щоб він обов'язково зламався рівно через певний виведений період часу. Я впевнена, що у вас бувало так часто, що от тільки, наприклад, на якийсь холодильник закінчується гарантія, все, місяць він ламається. Тільки на телевізор закінчується гарантія. Два-три місяці він ламається. Тільки на те закінчується гарантія. Бац, якась поломка. Це не просто так. Це все є заплановане зістарівання. Для того, щоб ви знову і знову і знову купляли речі. І сьогодні я от розберу з вами психологію оцього, оцієї уловки маркетолога. А почалося все сто двадцять років тому. На початку індустріальної епохи всі речі дійсно були дуже якісні. Тоді продукти дійсно різні вирізнялися, там, будь то якась техніка, будь то якийсь одяг, вони дійсно вирізнялися якістю, тому що просто банально бренди такі, так, ми повинні зробити дійсно найкращий продукт на ринку. Але, що ви розумієте, з найкращими продуктами вони дуже довго служать. Всі, хто хотів їх купити, півроку, рік, два, три купляють. А потім все. А потім нема покупців. А зарплату то платити людям треба. І в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році основні виробники лампочок создали концерн, от, отут я напишу, як він називається, Phoebus, Phoebus, Phoebus. Можна по-разному трошки називати, в залежності від вашого акцента. Е, і, коротше, там збиралися виробники от, лампочок зі всього світу, там, з Америки, з Європи, з Азії, з Австралії, просто звідусюди. Бо до того лампочки работали по-різному. Якісь працювали три тисячі годин, якісь п'ять тисяч годин, якісь десять тисяч годин. Тобто купив лампочку і користуєшся нею п'ять-сім років. Ну, взагалі прекрасно. І ці виробники вирішили створити, як вони сказали, які ті, що об'єднались там, єдину стандартизацію для взаємозамінюваності продуктів. Насправді ж вони домовилися цим концерном, конгломератом, ну, давайте по правді, картелем, Вони домовилися про те, що жодна лампочка розжарювання не буде перевищати тисячі годин. Все, це стандарт. І якщо хтось порушував і робив лампочки, які працювали дві тисячі годин, три тисячі годин, та навіть півтори тисячі, їм ставили штрафи в розмірі сотні тисяч доларів. Ви думаєте, чого в мене тут лампочка ззаді, а? От для того в мене тут ззаді лампочка. Отаким, ті, хто робили виносливі лампочки, їм отак засовували ту лампу, <laughs> я не знаю куди. Е, давайте не будемо про це. Е, засовували, коротше, лампи кое-куди і казали, все, якщо ти не будеш робити лампочки по ці, по тисячу годин, все, ти пішов з ринка, поняв? Ну і вже іншим малесеньким таким виробничкам уже теж прийшлось ну, підстраюватися під стандарт цієї індустрії. І так виплило те, що навіть зараз, сто років після цього, саме лампочки розжарювання мають максимальну продовжуваність виключно тисячу годин. А якщо ти хочеш собі довговічну лампочку, то тобі вже приходиться купляти лед лампочку. Бачите, хоч, хоч трошечки щось ввели для людей, щоб вернути те, що було сто років назад. Навіть зараз ще існують ті лампочки, які горять уже майже як сто двадцять п'ять років. Наприклад, в пожарній частині американського міста Лівермор досі ще горить та лампочка, яку зажгли в тисяча дев'ятсот другому році, тому що вона просто банально створювалася ще до цього картелю. Далі потім оці всі приколи запланованого застарівання пішли до машин. Одна з перших машин, це яка була? Це була машина Форда. І він що казав? Я хочу зробити машину таку, щоб от людина прийшла, купила мій Форд і більше й ніколи ніде не понадобилась ніяка машина. Навіть моя. І про кольори він що казав? Машина може бути будь-якого кольору, головне, щоб вона була чорного, тому що її легко мить. Але от він теж створював, теж десь починаючи з початку двадцятого сторіччя, машини. Потім виявилось так, що десь уже в двадцятих роках його машини вже мали десь приблизно тридцять-сорок відсотків американців. Ті, які хотіли купити машини, ті й мали машини Форда. А от інші не дуже хотіли його машини, починали брати його якихось конкурентів. Або вони казали, та нащо нам щось обновлювати, і ця машина хороша, ну і що ж їй двадцять років, відро гвоздей закинув, і нормально, і прекрасно, не надо нам нова машина. А потім почалась Велика депресія, і все. І всі работники завода Форд сіли на жопу, на голодну свою жопу. І тут ситуацію врятували, ну, для бренду, звісно, врятували, для людей то не дуже. Врятували Маркетологи Дюпонт. Тому що маркетологи Дюпонт тоді були одним з великих акціонерів, в них там була дуже велика частка Форду. І вони сказали: слухайте, а давайте ми будемо кожен рік створювати трошки новий Форд. З трошечки новими деталями, в принципі, такий же самий, але трошечки нові деталі. І вони будуть вже незаміняємі. І що будемо кожен рік красити ваш Форд в новий колір. В новий колір ми будемо красити. В цьому році буде лазурний і червоний Форд. В наступному році буде блакитний і рожевий Форд. Через рік буде е, зелений та оранжевий Форд. Щоб кожен, хто купляв Форд в минулому році, відчував себе просто <coughs> лохом безпонтовим. Нагадує щось, да? It's Innovation, Johnny! Вот. І отак поступово ми дійшли до того, що виробники машин почали виробляти кожен рік різні машини. І вони реально були трошечки різні, але дуже однакові. Тобто бренду не потрібно було перероблювати дуже сильно виробництво, але при тому людям потрібно було постійно купляти нову машину, щоб вони були самі круті. І уже в середині п'ятдесятих, початку шістдесятих середній цикл покупки машини у американця був два з половиною роки. Два з половиною, десь два з від двох з половиною до чотирьох років американець кожен раз собі купляв нову машину. І маркетологи Дюпонта тоді заявили, надо би вообще, щоб якщо буде кожен рік купляти машину, оце буде вообще ідеально, надо до цього довести. Слава Богу, шістдесят років пройшло, не довели. Слава Богу, люди так хоча б по два-три роки на машинах їздять, а потім вони попадають в тотал, а потім на них їздять ще й українці. Така ж приблизно сама ситуація і обстоїть з колготками. Спочатку вони були настільки міцні, що їх ну просто неможливо було розірвати. Їх жінки носили десь по місяць, два, три, п'ять, роками іноді могли носити, якщо жіночка була дуже акуратна. І теж десь сорокові, п'ятдесяті виробники колготок зрозуміли, так, щось тут десь ми самі себе намахали. У нас купила колготки, тепер їх купляти не хочуть. Що нам робить, що нам робить, що нам робить? Придумали. І почали робити колготки теперішнього зразку. Оце, знаєте, які ти натягаєш, ти ще не вспіла їх натягнути до своїх причинних місць, а на них уже отака стрілка від п'яточки йде. От так, бачите, отак заплановане застарівання в лампочках і в машинах почало приводити до запланованого застарівання, ну просто майже в усіх усюдах. Але десь ближче до вісімдесятих дев'яностих виробники почали розуміти, що якби їхня оця вже штука з типу застаріваючим товаром уже не дуже діє, вже люди і колготочки зашивають, вже люди і машини примудрилися самі ремонтувати. І тут вони придумали штуку, що називається «Купи бюджетний базовий товар», але тепер до нього замінник купляй за три дорога.
Бритви, електричні зубні щітки, принтери. Да, ті самі принтери, де тобі потрібно купляти новий картридж, бо якщо ти його заправиш самостійно, тобі твій принтер зробить «О!» І причому ж, ви розумієте, ти трясеш той картридж, там в тому картриджі ще валом черніла, а він уже показує, ні, нема черніла, ми не будемо печатати. І ти зараз таки вскриваєш оцей картридж, дивишся, там реально наполовину черніла. І в тебе нема виходу. В тебе, коли, якщо в тебе звичайний струйний принтер, в тебе нема виходу, тобі приходиться йти і купляти оцей, я, я промовчу, бо будуть мати, оцей картридж. То що я в бурсі, я стільки потратилась на ці картриджі, то що я питалась їх замінювати, вони в ітогі забили мій принтер, і мені в ітогі його прийшлось викинути, того що банально самозаміна черніл забила всі сопла, а ці сопла незаміняємі. І пф, зато принтер був відносно дешевий, тридцять доларів. Ага. І черніла по двадцять потім до нього. І отак в усьому. Ті ж самі телефони, подивіться, спочатку раніше, ще років десять назад, всі телефони були з виймаємою батареєю. А потім в дві тисячі п'ятнадцятому до всіх дійшло, нащо нам робить виймаємо батарею, якщо це замінник, люди будуть заміняти, і людям уже телефони не так міняються, давайте, як в нульових. Бо в нульових реально кожен рік якийсь новий форм-фактор створювали. А зараз вони вже майже не міняються, тому треба щось зробити так, щоб люди перестали, перестали самозамінювати деталі, і так, щоб вони знову залежали від нас. І тому ці всі телефони зробили батарейку вбудовану. Тобі потрібно його здавати в якийсь ремонт. І то після того ремонту не факт, що приживеться та батарея, тому що в мене... Чого в мене взагалі того вже телефона старого нема? Того, що по факту батарея нова вже не прижилася. Я заряджала телефон по чотири-п'ять раз на день. І прийшлось, бачите, йти на уловки виробника і купляти новий телефон, тому що без телефону я не можу. Але і з тим телефоном я вже теж не могла. А які ви випадки замічали спеціально зробленого застарівання, коли ще продукт дійсно може служити, може працювати і, і прекрасно все робити. Але виробник спеціально все зробив так, щоб відчувалось так, щоб відчувалось так, що продукт дійсно застарий. От, ті ж самі телефони, реально, вони змінюються там піпочку-піпочку, але все Делають софтвер перепрошивку, щоб ті минулі моделі почали віснуть. Роблять якісь кольори, щоб, типу, твій телефон звичайного кольору вважався якимось оховським. З одягом те ж саме, все кожен раз змінюють. Що от ти в своєму, в своєму житті помічав з отаких хитрих уловок маркетологів? Про що би ти хотів зі мною, можливо, поговорити в наступному випуску? Напиши, будь ласка, от сюди в коментарях, от сюди от напиши. І я буду рада з тобою обсудити і в коментарях, і потім, може, навіть якісь теми з цих коментарів стануть темами наступних роликів. Goodbye!